Вітаю вас, друзі! Дуже хороші новини учора прийшли із Брянської Народної Республіки.
Посмотри, сейчас вот в Брянской области это вот произошло, мы еще не знаем точно, что произошло.
А сегодня что произошло?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Учора сталася карма. Російська авіація поверталася після того, як бомбардувала Україну, і раптом хтось її збив.
Сегодня было сбито 5 боевых вертолетов и самолетов России.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
Якісь невідомі, але дуже добрі зенітно-ракетні комплекси позбивали російську авіацію. Давайте просто цим насолодимось.
Вон он летит, улетает.
Авиация работала хорошенечко. Бавовна какая-то. Ну.
І вже очікувано серед російських пропагандистів такі новини викликали паніку та страх.
Все горит.
Да мне так обидно. Все взволнованы, все переживают. Знаете, просто хочется плакать.
Это не паника. Нет.
Поза сумнівом, учора сталася історична подія усієї російсько-української війни, і її складно переоцінити, тому що вона буде мати іще і далі, потім, пізніше наслідки. Учорашній день був просто прекрасним. Дуже приємно було спостерігати, як падає російська авіація, та сама, яка, я нагадаю, яка використовується для завдання ударів по нам із вами.
А где вот падал? У Крюкове, наверное, где-то.
Сейчас, может, на Крюков.
Это лопасти вертолета со следами поражающих элементов. Вот еще падает самолет ВКС России.
Да что они умеют, да что они могут. А вот смотрите, что они могут.
Найважливішим у авіації є навіть не самі літаки або гелікоптери, а пілоти. І тут новини також прекрасні.
Никто из экипажей не выжил.
Спочатку росіяни взагалі не могли зрозуміти, що ж відбувається, як це над Брянською Народною Республікою почали падати гелікоптери та літаки, і вони подумали, що, мабуть, це були українські.
И потом этих два украинских вертолета сбивает ПВО. Грохот такой страшный.
Проте потім вони таки визнали, що це була саме російська авіація, але що її не збили, а просто загорілися двигуни.
Первые новости, которые появились сегодня с утра о первом вертолете, о том, что загорелся двигатель.
У мене є інші версії. Можливо, це відпрацювала брянська протиповітряна оборона.
Буки, Торы, панцири работают в высшей степени эффективно.
Або, можливо, російську авіацію над Брянською Народною Республікою збивали поляки, бо саме там вони поруч і стоять.
Польские флаги видны из окопов первой линии нашей обороны на территории Брянской области.
Проте пізніше росіяни вже розібралися, і я думаю, справді мала місце оця версія, що російська авіація потрапила у пастку і була збита українськими зенітно-ракетними комплексами.
То есть очень похоже, что мы попали в хорошо расставленную ловушку.
Работали системы ПВО украинские из Черниговской области.
Інформація щодо кількості збитих російських бортів різниться. Одні росіяни кажуть, що їх було 4, інші кажуть, що їх було 5, і це приблизно на суму 181 мільйон доларів.
Это Су-25, Су-34, Су-35 и два вертолета, которые заменить гораздо сложнее.
Окрім літаків, було збито також і два гелікоптери Мі-8 МТПР. І це не звичайні гелікоптери, це гелікоптери, які росіяни використовують для створення перешкод роботі нашим засобам протиповітряної оборони та авіації. І у росіян таких небагато.
МТПРы, ну, их сделано, ну, максимум пару десятков.
Ну а тепер давайте розберемося детальніше, чому ця подія історична для всієї російсько-української війни і чому вона матиме у майбутньому важливі наслідки. Спочатку давайте подивимося, де саме та на якій відстані від українського кордону було збито російські борти. Ми маємо підтверджену інформацію щодо чотирьох бортів. Наприклад, перший Мі-8 збили на відстані близько 47 кілометрів від українського кордону. Другий Мі-8 збили на відстані близько 61 кілометру від українського кордону. Літак Су-34 було збито на відстані 23 кілометри, а літак Су-35 на відстані 46 кілометрів від українського кордону. І це доволі великі відстані. Це означає, що невідомий добрий або кілька невідомих добрих зенітно-ракетних комплексів під'їхали до кордону російсько-українського, вистежили російську авіацію, і коли вона поверталася після того, як завдала ударів по території України, її позбивали. Тепер питання, чим росіяни били по території України. Російська авіація останнім часом активно застосовує так звані каби, перероблені бомби ФАБ, які мають відстань удару приблизно до 40 кілометрів.
В общем-то, последнее время очень активно по украинцам работают управляемые модули планирования и коррекции. Вот эти вот
Пятисотка, да? Представляете, с точностью до 5 метров, это практически влететь может в подъезд.
Щоби запустити ці бомби, російська авіація має доволі близько, на відстань там близько, знову ж таки, 40 кілометрів, наближатися до самої цілі. Відповідно, якщо російську авіацію збивають на відстані 40-50 кілометрів від російсько-українського кордону, Це означає, що тепер для російської авіації випускати каби по наших населених пунктах дуже небезпечно. Їх можуть позбивати.
Пушечка.
Отже, учорашні удари по російській авіації – це не тільки знищення техніки ворога та, важливо, їхніх екіпажів, це також і демонстрація російським окупантам, що вони будуть дохнути і втрачати техніку, коли будуть запускати бомби по території України. Ну і ще це додаткові приводи нервувати мешканцям Брянської Народної Республіки.
Мы напуганы, некоторые из нас по 3 ночи не спят. Вот сегодня стреляют, завтра стреляют. Мы же не знаем, кто это стреляет, что это.
Викликали ці події і ще один цікавий ефект серед російських пропагандистів. Даруйте, не просто російських, а кремлівських, які учора накинулись на російську владу і стали її критикувати за те, що та ніяк не коментує збиття їхньої авіації.
Почему все отморозились? Почему это глухое молчание?
Інші кремлівські ж пропагандисти почали ставити під сумнів адекватність російської влади та стали її обзивати. Це просто прекрасно.
Исчезает уверенность в том, что руководство страны понимает, что оно делает.
Я рекомендую вот этим ослам выйти к людям и послушать, что они им говорят.
Проте учорашні збиття російської авіації над Брянською Народною Республікою – це далеко не єдині приводи для російської паніки.
Я не хочу нагнетать панику, но действительно те события, которые происходили за последние дни на Артемовском направлении, вызывают массу вопросов.
У нас психическое расстройство.
Не дуже добре справи йдуть у російських загарбників на Бахмутському напрямку. Якщо подивитися на мапу бойових дій за останній тиждень, видно, що українські війська контратакують та забирають захоплені росіянами позиції. Сам Пригожин також ці втрачені позиції перелічує.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Раз кусок, два кусок, три кусок и четыре кусок. Это ключевая высота, которая была потеряна.
Він пояснює росіянам, навіщо вони воюють проти України, та й взагалі, навіщо ця війна була розпочата.
Это просто утилизация. Так делать нельзя. Народ в России закончится.
І він знову посягає на святе. Ну, звісно, він критикує російську владу, називає війну війною, а не спецоперацією, і ще й критикує цю війну.
Войне безмозглой.
А потім переходить до погроз, мовляв, російські солдати рано чи пізно побачать, що відбувається, побачать, що зрадники керують так званою Росією, і от тоді.
Когда этот русский солдат поймет, что происходит вокруг, поднимет голову, я уверен, что он разберется, кто его подставляет, и порвет На фашистский знак виновным в той трагедии, в которой его бросили.
Это гражданская война.
А ну і ще Пригожин розповів, що вагнерівці вже розстрілюють російських солдатів.
Боеприпасы мы тратим в том числе для того, чтобы остановить драпающие толпы военнослужащих российской армии.
Я усе більше і більше впевнений у тому, що коли так звана Росія зазнає ще одну або кілька важливих серйозних поразок на полі бою, то там почнуться внутрішні дестабілізаційні процеси, які зможуть призвести в подальшому до стратегічної перемоги України. Але про це треба не просто говорити, друзі, а для цього треба багато робити. Кожен українець сьогодні має працювати тільки на одне: на нашу спільну перемогу, бо тільки об'єднуючи наші усі зусилля, сьогодні ми здатні перемогти так звану Росію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.